Христос народився. Христос народився. Христос народився. Дякувати Богу, що Христос народився. І народженню Христу ми є спасені, правда? Уявіть собі, щоб Христос не народився. А диявол прагнув цього. Якщо подивитися на всю Біблію від початку до кінця, ми бачимо, як диявол хотів знищити народження Христа. Він дізнався про це, коли спокусив людину, Адама і Єву. І Бог покарав, але Бог сказав, що народиться від жінки сім'я, яке буде топтати тебе в голову. І він злякався, диявол, дуже сильно. І скільки тільки він не хотів знищити ізраїльський народ, в нього не вийшло. Потім він хотів знищити юдею, загнав її в полон, і все рівно у нього нічого не вийшло знищити. Потім, коли прийшли ці мужі, багачі, чи як їх принесли золото, мир і ладан, то Ірод хотів знищити його. І це йому не вийшло. Він знищив багато дітей малих. Але Ісуса Христа йому не вийшло знищити. І я хочу прочитати місце одне. Це буде третій розділ з двадцять першого вірша. Сталося, книга Євангелія від Луки. Сталося ж, коли хрестився весь народ, і коли Ісус також хрестившись, молився, молився, розкрилися небеса. І Дух Святий у тілесному вигляді, як голуб, зійшов на нього, і почувся голос із неба: Ти мій улюблений син, у тобі моє уподобання. І буду читати з четвертого розділу і нижче. <clears throat> Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з над Йордану, і Дух повів його в пустелю. Сорок днів він був спокушуваний дияволом і не їв нічого в ті дні, і коли вони скінчилися, він зголоднів. І сказав йому диявол: якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоби став хлібом. Та Ісус йому відповів: написано, що не самим хлібом житиме людина, але кожним Божим словом. І диявол, повів, повівши його на високу гору, показав йому на мить усі царства світу. І сказав йому диявол: я дам тобі всю оцю владу та їхню славу, бо мені це передано. І я кому тільки хочу, тому й даю її.
Отже, коли ти поклонишся переді мною, то все це буде твоїм. А Ісус у відповідь сказав йому: іди геть від мене, сатано, написано, Господу Богові своєму поклонятимешся і йому одному служитимеш. Повів його в Єрусалим і поставив на краю храмового даху та сказав йому: якщо ти син Божий, кинься звідси додолу, бо написано, своїм ангелам накаже про тебе, щоби берегли тебе, і вони на руках понесуть тебе, аби ти часом не спіткнувся об камінь своєю ногою. А Ісус у відповідь промовив йому: сказано, не спокушуватимеш Господа Бога свого. Закінчивши всі спокушування, диявол залишив його до часу. Ми бачимо таку картину, і вже багато разів ми це місце читали. Я впевнений, що хто повірив, багато це все читав. Я собі задумався, чому диявол так ненавидить людину? Тому що диявол, він був творінням найкрасивішим в свій час. Він був ангелом, архангелом чи хто там. І він проводив прославлення на небесах. Він був дуже красивий. І він згордився і сказав, а чим я гірше Бога? І хотів стати Богом. І після цього був скинений. І на його місце Бог створив людину. Але Бог створив людину не просто так, як ангела, а на свій образ і подобу свою. Розумієте, яка велика різниця бути створеним ангелом і бути створеним на подобу Божу. Це великий дар і велика радість для нас усіх бути створеним на подобу Божу. І людина згрішила, як я вже говорив, і Бог придумав викуплення для людини. І перед тим, як вигнати з саду, він сказав поставити херувима з мечом вогняним, який обертається. Чого? Для того, щоб не спокуш... не скуштувати дерево життя. Ви собі уявіть, якщо б людина в грісі скуштувала дерево життя, все, за нею б ніхто вже не помер.
Так само за диявола ніхто не може померти. Нема за нього ніякої жертви. А за нас, людей, дякувати Богу, жертва є. І ця жертва стала Ісусом Христом. І ви подивіться, наскільки Він наглий прийти до Сина Божого і випробовувати Його. Це ж треба мати таку наглість. Ладно, людей він спокушує, люди падають. Багато людей він за собою потягнув. Але до Ісуса Христа, Сина Божого, і він знав, що він Син Божий. І він підійшов і спокушував, уявіть собі, сорок днів він його спокушував. Ісус сорок днів не їв. Ви знаєте, що сорок днів, я не знаю, чому іменно сорок днів, тому що і Мойсей сорок днів не їв. Мойсей людина була, а Ісус Бог. Ну, але Він був в людському тілі, Ісус Христос. І сорок днів не їв. І таку наглість сказати йому, подивися, вон, каміння, скажи, би стало хлібом. Але Ісус стояв. Ісус стояв у всіх цих випробуваннях, дякувати Богу. І ви знаєте, що в нашому житті без випробувань також не буває, правда? Хто прожив хоч би один день без випробувань? Цього року взагалі сталося в нашій церкві дуже велике випробування. Ви подивіться, що ціла група музична випала. Нема їх тут поки що з нами. Але я надію на Бога, що Бог зцілить наших цих молодих людей, і вони будуть здорові. І вроді би здавалося, чому так сталося? Люди собі їхали на служіння Богу. Їхали прославити Бога, їхали почути Слово Боже. А в нашого брата Петра взагалі троє чоловік попали в аварію. Але це для того, щоб зміцнити віру, щоб побачити, який Бог сильний і могутній. Ви пам'ятаєте, Петро розповідав про Лазаря, про її, ну, про сім'ю його, коли Лазар захворів, і учні підійшли і сказали: Лазар хворий, піди, оздоров його. Ісус чекав. Здається, чого чекати? Та піди, оздоров його, і Лазар буде здоровий. Ісус чекає. Аби Лазар помер.
І Лазар помирає, і тоді каже, пішли учні. Всі не розуміють, що сталося. І ви знаєте, я теж довго не розумів, поки ми там на домашній групі не розбирали це місце, і я зрозумів. Ви собі уявіть, що Ісус багатьох зціляв, правда? Це вже було таке чудо. Ну, але щоб з мертвих воскресити, такого ще не було. Наскільки Ісус показав свою силу, свою велич, коли Він підійшов до гробу і каже, заберіть камінь, і каже, Лазар, виходь. І Лазар виходить живий. Вроді би здавалося, а що, на що було його умертвляти, так би зцілив, але для слави, для сили Божої, щоб Ісус прославився і показав, що Він дійсно Син Божий, Він мусив допустити це, щоб Лазар помер, аби він потім воскрес. Воскресіння більше, ніж зцілення, правда? Скажіть, хтось бачив воскресіння з мертвих серед нас тут? Тільки в Писанні ми бачимо, правда? А живе не бачимо. Хоча я вам розкажу такий випадок свого життя. Я був у армії, служив і напився сильно по глупості. Тиждень мучився. І поки мене довезли в госпіталь, я вмер по дорозі. І нічого не пам'ятаю, нічого, якісь там небеса відкриті чи що, те мені все. І тут раз я відкриваю очі, дивлюся, лікар наді мною стоїть, каже, Христос воскрес. <laughs> Мені. Так що я бачив воскресіння і пережив. Я не знаю, чи був я мертвий точно, чи що, ну казали, що помер, бо серце зупинилося і мене там в армії в Німеччині відкачали. Так що дякувати Богу. Знаєте, що не стається в нашому житті, які би випробування не були, вони нам на зміцнення віри. Тому що ми молимося тоді дуже сильно. Ми чекаємо Божої відповіді дуже сильно. І ми хочемо, щоб Бог дав відповідь. І коли Бог дає відповідь, скажіть, що ми кричимо? Дякую, Господи. Слава тобі, Господи, за твою милість. Буває таке, що приходиться молитися довго. А буває, помолився і зразу на другий день. Все збулося, все відкрилося. Але випробування вони будуть завжди, тому що дивіться, як тут написано, написано, що <clears throat> Закінчивши всі спокушування, диявол залишив його до часу. І ми потім бачимо, скільки ще мав Ісус випробувань, великих і малих. І Він все зніс. Найбільше в нього було випробування, коли він молився до такої степені і переживав, що в нього піт перетворювався на кров. І він знав, що він йде на смерть, він пішов заради нас, людей. І так він полюбив світ, що віддав свого Сина за наші гріхи, щоб Ісус Христос помер. Я собі не уявляю, кожен з нас знає, що помре в свій час, правда, але не знає коли. А Ісус знав, коли Він помре. Ну, ще, може, знає та людина, яка хвора на рак чи на якусь онкологію, знає, що йому довго не лишилось, і то молиться до Бога, просить, щоб Бог зцілив його. Бо інколи там бувають такі болі, що це просто жах. <clears throat> Але Бог сильний, Бог дарував нам віру. І Він показав, якщо Він може знести всі випробування, також всі випробування можемо перенести і ми. Дякувати Богу за це, що Бог настільки сильний, і Він показав, як Він відганяв диявола. Коли до нас диявол підходить, що ми повинні сказати? Написано, написано, написано. Протистояти у вірі написано. Коли ми читаємо Слово Боже, воно міняє нас. Знаєте, що є грязна вода, є чиста вода. І коли лити постійно чисту воду в грязний стакан з водою грязною, то що відбувається? Вода чиста переобладає, вона закінчиться і появиться чиста вода. Так само, коли в нашому серці є якась смута, якісь гріхи, є ще якось, коли ми читаємо Слово, наповняємо себе Словом, наповняємо себе молитвами, оце жива вода, оце Слово живе, воно очищає наше серце. І замість того, щоб дивитися щось, якісь відео чи ще щось, краще взяти і почати читати Слово Боже. Я впевнений, що Слово Боже, воно змінить все в нашому житті. Ви знаєте, в моїй ситуації був такий випадок, коли я покаявся, ходив у вірі, все, але потім я в один день відпав від віри, почав, думаю, що так. І ляг я спати, нагрішив, ліг спати, і тут сниться мені диявол і Ісус Христос. Ісус Христос каже, ну то що, ти залишаєшся зі мною чи йдеш з ним?
Я проснувся зразу, мокрий, від такого переживання, від такого страху, і почав молитися і читати Біблію. І ви собі уявіть, я два тижні молився і читав Біблію. Майже не їв, отак перебував в Слові Божому. І я ж тоді відчув, що Бог мене звільнив, Бог мене простив. І ви знаєте, все відпало. Все відпало. Я любив дивитись телевізор, відпало. Відпало. Просто думки помінялися, кардинально все помінялося, коли я почав читати Слово Боже. І так рясно читати почав Слово Боже. І Бог простив мене і готовий простити всіх. Він на то помер, на то й воскрес, щоб кожна людина, вона пройшла всякі випробування. І ми бачимо, що Дух Святий, який зійшов на Ісуса Христа, Він дав радість Христові, але куди Він його повів? В пустиню. Правда? На випробування. І таке кожного з нас чекає. Тих людей, які покаялися, які навернулися, які прийняли Духа Святого, чекайте, що ви попадете в пустиню. Тому що сказано, що мене гнали і вас будуть гнати. І тому давайте встанемо на наші ноги, подякуємо Богу за те, що Бог добрий до нас усіх, дає випробування такі, що ми можемо знести їх. Правда, так написано в Біблії. Господи Боже, дякую Тобі за Твою велику милість, за Твою велику любов, яку Ти нам дарував. Дякую Тобі за Сина Твого Ісуса Христа, який помер заради нас. Дякую Тобі за те, що Ти посилаєш нам випробування, щоб наша віра росла, міцніла, Господь, щоб ми росли, міцніли в Тобі, Господи. Яви свою милість до нас. Прости нас, якщо ми в чомусь згрішили перед Тобою, перед Твоїм лицем. Дай нам мудрості залишити все, а читати Слово Твоє, виховуватися в Слові Твоєму, перебувати в Слові Твоєму. Тому що тільки Слово Твоє, воно може відігнати від нас сатану, ворога, який ходить, щоб нас поглинути, красти, вбити і погубити. Дякую Тобі, Господи, за все, що Ти робиш у нашому житті. Будь з нами і надалі, і зараз в цьому служінні. Хай Тобі буде слава за все. Амінь.